Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас буде урок з прасування. Багато не знають, як прасувати рубашку. Зараз ми розберемося. З чого ми почнемо? Початок – це яка це тканина? Це хлопок, або це льон, або вона з шовком. Ми маємо льон, це рубашка льняна, і ми почнемо. Ось спочатку ми вирівнюємо рукавчик з манжетиком. Ми додаємо трохи зволоження, і коли в нас наша прасочка стоїть на трієчку, ми починаємо прасувати і переворачуємо. Привертаємо, привертаємо, зробили. Є. Тепер у нас іде в хід другий рукав. Розкладаємо рівненько все, гарненько, чепурненько все має бути. Якщо ви зняли рубашку вологу, то не треба додатково зволожувати. А якщо ваша білизна пересохла на сушці, тоді необхідно зволожувати. Буде краще. Пропрасували. Наступним в нас є воротничок. Ми розкладаємо його рівненько і так, щоб в нас ось тут не заглажені були маленькі кінчики. Ми маємо їх зробити рівненькими. Бо коли ви дуже давите на праску, в нас потім тут на краюшцю виходить дуже заглажений шовчик. Наступне ми розкладаємо нашу рубашку лівою стороною або правою передню частину. І проводимо там, де в нас пувички. Проглажуємо наш льон, щоб наша рубашка була гарна, як листочок, як кленовий листочок, щоб вона була приваблива, чистенька. Бо коли людина за собою доглядає, хочеться дивитися на неї. І такі люди зазвичай приклад, бо вміння одягтися охайно, красиво, чепурненько. Це завжди, завжди приємно мати справу з такими людьми. Це може бути не дуже модна рубашка, але це завжди класика. І якщо вона чиста та добре випрана, це за вашим бажанням ви можете обрізати або ні. Тут є запасні пувички і інструкція по догляду. Так пувички зберігаються. Можна відрізати, якщо вам це заважає. Це дуже індивідуально, на мій погляд.
Тепер ми викладаємо рубашку спинкою, бо передні частини в нас вже попрасовані. Треба гарно, обов'язково ваш утюг стоїть на правій частині гладильної дошки, тому що ви можете його там поставити. А більш вузенька частина — це для того, щоб на неї одягати плаття, сарафани, рубашки, шортики. І це дуже-дуже гарно можна все випрасувати. Тепер ми прасуємо і також ми розправляємо, щоб наші плечики тут також були добре, добре розправлені, бо плечики мають бути напрасовані також. Все чудово. Тепер можна наряжатися або вішати цю рубашечку на вішалку та в шафу. Сподіваюся, вам було цікаво і бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!